Так. Граду нема, просто до понеділка було плюс 35, а з понеділка дощ майже не зупиняється. Нічого собі. У нас десь плюс 27, здається, максимальна була за день. Вибачте, я сьогодні все люблю, пашоль. Обнімашки, обнімашки, добре. Добре, сонечко. Дякую, що підтримала. На тобі, лисенятко, в нормальному ракурсі. <laughs> Ухи, ухи. Ухи, ухи. Мордочка, шейка почухать. Ось так, все на місці. Так, щастя існує і в найтемніші часи, якщо не забувати ввімкнути світло. Файно. А, це Сіріус сказав хвосту. А ну, сонечко, ну не кожен відривок тяне на цікаву цитату. А то перше було саме файніше. Все з ГП Дамблдор. Зрозуміла. Так, де в мене тут літера А? Добре. Це з різних книг, з різних частин. А як краще в такому випадку? Дамблдор або ж Роулінг? Бо начебто це Роулінг, але це її персонаж. Як мені цю цитату?
Але ще й тут клей засох. Ще й цей клей засох. Так, беремо наш самий штопаний клей і дуже-дуже економно <laughs> його набираємо. Ой, як він м'якесенько проткнувся. Дуже м'якесенький. О, закінчилася тривога. Звук закінчення тривоги. То є добре. Зараз всі гаджети скажуть, що тривога закінчилася. І поки це все відбувається, такий гвалт стає. Так.